Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Щоб успішно вирощувати рослини та отримувати гарний урожай, важливо правильно їх підживлювати. Якщо не вистачає якогось одного елемента, це впливає на засвоєння інших і порушує роботу рослини, яка може почати погано рости, а врожайність зменшиться. Мікроелементи ж допомагають рослинам бути стійкішими до хвороб, покращують процеси запилення і формування плодів, а також сприяють кращому засвоєнню корисних речовин. Завдяки цьому збільшується врожай. В плодах та овочах стає більше вітамінів і цукру, та й насадження загалом виглядають краще. Хелатин калій і хелатин фосфор калій – це водорозчинні добрива з елементами у хелатній формі. Вони обидва підходять для широкого спектру культур і мають свої унікальні властивості та переваги, які ми зараз і розберемо детальніше. Що таке хелатин калій? Це мінеральне монодобриво, яке містить калій у хелатній формі, що забезпечує його легке засвоєння рослинами. Наявність сімдесят сім відсотків калію у складі сприяє прискореному переміщенню поживних речовин з листя і пагонів до місць накопичення. Калій зміцнює клітинні стінки, знижуючи ризик виникнення хвороб, покращує налив плодів, сприяє кращому визріванню і зимостійкості бруньок та пагонів багаторічних рослин, а також покращує показники врожайності. В свою чергу хелатин фосфор калій – це двокомпонентне мінеральне добриво, яке містить сорок з половиною відсотків фосфору та додатково двадцять сім відсотків калію у хелатній формі. Це добриво допомагає насінню краще проростати, не дає кореням, стеблам і листю рости повільно, запобігає викривленню квітів та слабкому розвитку квіткових органів. Завдяки йому підвищується врожайність, а якість продукції стає кращою. Які ж переваги їх використання? По-перше, обидва добрива сприяють збільшенню кількості та якості врожаю. По-друге, хелатин фосфор калій та хелатин калій підвищують стійкість рослин до несприятливих умов, таких як посуха чи вплив низьких температур. По-третє, ці добрива складаються з високоякісної сировини, а їх рідка форма полегшує засвоєння рослиною поживних елементів. Добрива можна використовувати як для кореневого, так і для позакореневого підживлення. Для поливу під корінь потрібно п'ятдесят мілілітрів препарату розчинити в десяти літрах води і проливати садові, овочеві, плодово-ягідні чи зернові культури з інтервалом у сім-десять днів.
А для підживлення по листу слід такі ж п'ятдесят мілілітрів препарату розчинити вже у двадцяти літрах води і оприскувати рослини з інтервалом також у сім-десять днів. Застосовувати хелатини можна навіть в день збору врожаю, а перед вживанням плоди достатньо просто помити. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є додаткові запитання, не соромтеся запитувати у коментарях. А я бажаю вам гарних врожаїв, які стануть нагородою за вашу працю та турботу. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.